Я свідомо там дивлюсь матчі збірної. Ну, можливо, тому що це найсвіжіший матч і ця рана найболючіша. Але от я прям спеціально сів, передивився огляд, це якийсь особливий вид мазохізму, мабуть, на наступний день після матчу. І, ну, чесно кажучи, це прям, ну, це реально ганьба. Тобто я завжди там намагаюся якийсь позитив у збірної знаходити, але, ну, цей матч з Бельгією, ці незрозумілі для мене рішення тренерського штабу. Ми з тобою там десь паралельно в іншому проєкті YouTube працювали на цьому матчі, і коли побачили стартовий склад, ми дуже багато запитань вже на той момент поставили. І мені здається, ці запитання були обґрунтовані, що зрештою довела ця гра. Тому мені не зрозуміло, куди рухається зараз наша збірна. Ну, хочеться вірити в те, що кваліфікація на чемпіонат світу дасть відповідь на це питання, про цей вектор, куди ми рухаємося. Але, ну, я поки що не розумію.
А ти не отримав відповідей на ці запитання, які виникли, коли ти побачив стартовий склад? Ну, просто ми там в себе спробували дізнатися, щоб, знаєш, не виправдовуючи, тому що тут важко це виправдати, принаймні зрозуміти логіку тренерів, які таке зробили. І в мене питання звідти, яке корелюється з питанням багатьох підписників наших там насправді. Окей, якщо ви розуміли, що у вас немає достатньої кількості футболістів, які можуть грати у режимі там 2 на 3, 3 на 4, а це наша просто хвороба абсолютно хронічна, ці спарки, то чому ви не викликаєте людей, які можуть це витримувати?